Немає друзів? А що ти любиш тут робити найбільше?
Даша. Ну, Даша, у меня это сердце мое.
П'ятирічна Мілана зараз увесь свій час проводить в одній із шкіл Олімпійського резерву в Івано-Франківську. Вже понад два місяці тут працюють її батьки, які виїхали із Маріуполя.
Я вважаю, що я зробив максимум, щоб дитина не почула, не почула цього. Так, в гру переводили, треба туди поїхати, треба туди поїхати. Ну, звісно, були такі тяжкі моменти, особливо в началі війни, коли, коли треба було казати, треба було триматись. Ну, вона добре, вона швидко, швидко до всього звикла.
Антон Коссе разом із дружиною та донькою виїхав із Маріуполя двадцять четвертого лютого. У чоловіка брат та близький друг – військові. Вони й попередили про небезпеку. Друг зараз у полоні, і з ними з лютого немає зв'язку. Брат зміг вийти із оточення і продовжує службу в Зе Се У.
Щоб ви розуміли, збори проходили так, я не знаю, ми за хвилин десять зібрались, ну, не десять, може. Мені позвонив мій товариш десь, ну, зранку, я не пам'ятаю, ну, ще було темно.
Четверта ранку.
Четверте, да, десь так, ось двадцять четвертого. Ми зібрали, я не знаю, ну таке, по, по речах, перше, що, що, що мали, там таке, документи, то і то не, і то не всі. Та сіли в авто та поїхали.
Спочатку родина жила у Запоріжжі. У цей час пропав зв'язок з їхніми батьками, які залишились у Маріуполі, пригадує Христина Коссе.
Страшніше всього було те, що залишились батьки. А потім до середини березня просто не було зв'язку з батьками, і це для мене було найстрашніше, коли ти знаєш, що рушать у місто, а ти не знаєш, що, що і де твої батьки. Знаєш, що нема ні світла, ні, ні, ні опалення, ні води, нічого немає. Це березень, морози. Ти не знаєш, є, чи є їжа у батьків, чи живі вони, чи ні. І сімнадцять днів вони були без, без зв'язку.
Згодом сім'я переїхала до Івано-Франківська. Тут Антон тренує чемпіонку України з боксу Дар'ю Гутаріну. Вона єдина із шістдесяти вихованців чоловіка, яка продовжує тренуватися із ним.
Я зараз подав оголошення. Ось, і набираю також дівчат, хлопців різного віку. Приходьте до залу, я буду радий, щоб на шляху до спортивних цілей.
Батьки Христини виїхали з окупованого Маріуполя. Зараз вони живуть у Полтавській області. Мати Антона залишилась у Маріуполі. Чоловік каже, періодично із нею є зв'язок. Жінка не втрачає оптимізму, а Антон – надію з нею зустрітися.
Хочеться, щоб ну, ця безглузда війна закінчилась, щоб, щоб повернулась до України Маріуполь. Ось, я розумію, що я не знаю, щоб його відбудувати, я не знаю, скільки коштів і часу потрібно, але дуже мені хочеться тоді хоча б проїхати, я, я зараз не маю змоги це зробити.
Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.